Дайте я перший піду. Пусти.
А підемо та й так. Ні, да ми не будемо черетами йти, ми підемо туди.
Ідемо так, як ішли. Налякали чи то паренька, чи то дідка. Він як нас забачив, схопив ту пилочку і давай дьору отсюда. Бідолаха пересрав трохи. Ви йдете? Чого ви так довго ходите? А ну скоріше йдіть.
Давай мені собаку, бери насіння лузай.
Та руки грязні.
То вони ж у руках. А.
Прийду та й буду лузать.
Давай, вперед.
Ви як назад собираєтесь йти, то не йдіть по цих кущах, ось отут проход хороший.
Давай, покажи прикол.
Ось сю. Ось натоптане, і ми виходимо до стежки і там перейдемо. Або взагалі тут лучше йти сюдою.
А підошва аж чуть, в мене там носки теплі. І я взула чоботи, я влізла, Богдан мені допомагав мене взував.
Ма, ти не представляєш, наскільки це тобі піде плюс в твоє здоров'я, що ти там сильно.
Куди? Туди пішли.
Ну сюди ж, да, що ти там сильно припідняєшся, що тобі плохо, важко. Ну отак ходить, хоч раз в зиму. І то не кожна зима дозволяє так вийти.
По асфальті я б я пішла, по лісу.
Ні, не припідняйся.
Такого таки. Гуляку, акуратно.
Ну, собака побігла. Видно? Воно стоїть. Тож вона, да, вона. Та то ж як мене смикає. Побігла, побігла тварь.
Пішли, пішли.
Побігла собака.
Давай.
Я уменьшаю. Щоб було зум один і нуль. Собака чорна, здоровенна, побігла така.
Да.
У мене такого телефона не було, щоб так далеко бачив, то я зум на максимум викручую. Таке. Треба було зразу сюди йти. Отам по тих кущах важко повзти. А, а так по стежечці, так що, там через кладку ти перейдеш.
А де наша переход?
По, по стежечці можна було пройти, на річку красиво вийти.
Пішли, да? Да.
Тільки треба було карапетку взяти.
Да.
А ти підеш?
Ні.
Із жулькою?
Ні.
Взяти насіння, не брати ципка?
Ні. Я вже мені хватило сьогоднішнього дня на десять грибів вперед. Це не всі.